Молодий співак Дмитро із псевдонімом OLSI розпочинає свій шлях, презентуючи дебютний сингл під назвою «Люби», який звучить як заклик любити один одного, насолоджуватись моментом, адже кохання, симпатія і вподобання, як стверджує співак, великий рушій чогось доброго та світлого.
Дмитро займається музикою з шести років, закінчив музичну школу на трубі. У третьому класі вирішив спробувати зіграти на фортепіано, а в дванадцять батьки вже купили гітару, і тоді юнак почав писати свої перші пісні. І через сім років досяг однієї з цілей, випустив свою першу пісню, яка побачила світ двадцять першого вересня. І, власне, OLSI зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас!
Вітаємо.
Привіт, привіт. Радий, радий бути тут. Дякую, що відгукнулися. І да, я готовий відповісти на ваші запитання. Дуже вдячний, що я тут. Дуже дякую.
Дуже, дуже, дуже навзаєм. Ми дуже вам вдячні за те, що ви приєдналися до нашого ефіру. Дмитро, поділіться, будь ласка, своїм настроєм. Де ви зараз знаходитесь?
Я зараз знаходжуся в Луцьку, в себе тут вдома. Ось, та й все, в Луцьку поки що знаходжусь.
Запитань у нас насправді чимало, і перше, яке мене цікавить, розкажіть, якою б ви були дитиною, як ваші батьки взагалі зрозуміли, що у вас є такий потяг до творчості, що ви хочете направляти себе у таку рушійну силу, як музика?
Ой, дуже складно. Ну, взагалі, в мене дідусь, тато і брат тата, і мій брат всі на трубі вчилися. Тобто вони теж мають освіту музикантів, проходили це все теж. Але я трошечки відійшов від цього, тобто пішов в інше русло музичне, там на фортепіано, на клавішне, на струнне, на струнні інструменти, ось, і так, і на вокал. Тобто трошечки себе так відкрив в іншій, в іншій сфері.
Клас.
Да, а ставляться вони до цього добре, мене підтримують завжди. Ніколи такого не було, що вони сказали, що ні, це не твоє, працюй, пробуй. І я теж так само буду в майбутньому своїм дітям казати, пробуйте, старайтеся, все у вас вийде, все буде чітко.
Та чи є, можливо, у вас такі історії, які, знаєте, мама з татом розповідають на сімейному застіллі про те, якою ви були дитиною?
М- ні, ще поки що не було, але я думаю, таке буде. Так, в майбутньому. <laughs>
А, Дмитро, розкажіть, будь ласка, ось а, ви спочатку а, грали на трубі, потім заспівали. Як гра на трубі вам допомогла швидко освоїти вокал? Тому що це ж робота легень, це робота діафрагми все одно, так? Робота а, ось мовного апарату, можна так сказати, робота губ. Розкажіть, чи допомогли вам ці навички?
Труба сама, можливо, нічого не дала, але спеціальності, які в мене були музичні, це хор, вони досить потужно дали розвиток. Але найголовніше – це просто практика у вигляді співати пісні, які тобі подобаються, слухати артистів і виконувати їхні різні ем, фішки в їхніх піснях. І тоді ти просто вже на слух витягуєш ноти, витягуєш, напружуєш голосові зв'язки і все, і так розвивається.
Також
Ось, до речі, переймати фішки інших музикантів – це прикольна штука. Іноді, знаєте, хтось каже, що це копіювання, але коли ти ще при цих фішках додаєш щось своє, це вже розвиток музики. Це дуже класно.
можна назвати це напрацюванням. Тобто не так, як копіюванням, а просто вдосконалення власного досвіду.
Так, так. Так, але я не вважаю, що це копіювання, це навпаки, це розвиток, і ми, ми йдемо далі, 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 і розвивається так музика.
Також не всі люди, які закінчують музичну школу, які проходять через випробування сольфеджіо, відгукуються про музичну школу в гарному ключі.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, які у вас спогади і чи не було у вас, можливо, бажання після музичної школи не братися взагалі за музичні інструменти?
Так, одразу, яка оцінка по сольфеджіо?
<laughs>
Давайте це опустимо. <laughs>
Добре, домовились.
Ну, насправді, в мене не було ніякого слуху. Я, я б сказав більше, коли грала вчителька, я майже не чув, я тільки приблизно математично вираховував там, який має, має бути акорд по тонам, півтонам. Е, ось. А, ну і, в принципі, більше списував, якщо так вже на, чесно говорити. Е, оцінку я не скажу, досить така сумна історія.
Я пожартував, я, якщо що, пожартував, тому що за моїм досвідом у всіх, знаєте, із сольфеджіо була біда в музичній школі.
Я зрозумів. Так, на рахунок інструментів, не знаю, мене тянуло завжди. Я люблю музику, люблю мистецтво, звуки, створювати щось своє. Це дуже потужно, дуже круто, і в мене не було бажання ніколи не братися за інструмент.
Також розкажіть, будь ласка, чому саме ви вирішили от не зупинятися на трубі, потім грати на фортепіано, потім освоювати навички грі на гітарі, займатися вокалом? От звідки оцей потяг був до такого всебічного? Чи ви намагалися знайти свій напрямок, чи ви просто хотіли розвиватися в усіх напрямках?
Звичайно, шукати себе – це найперше, що мені потрібно було. Тому що труба – це круто, труба – це те, що було в моїй сім'ї, і це класно. Але я не бачив в цьому майбутнього, тому що в мене не було такого прогресу великого досить. Е, ось. Тому я шукав себе в іншому, в тому, що я бачив швидкий досить прогрес, непоганий, бачив, що в мене це виходить краще, бачив, що це людям більше подобається. І, звичайно, мені теж. Гітара – це прям душа, гітара – це душа компанії. Трубу ти не візьмеш, не будеш грати людям е, там, і вони будуть співати під неї. А під гітару всі заохочені це робити.
А,
Ось, тому це краще.
а дівчатам як подобається, коли хлопець грає на гітарі, боже. Я згадую свої п'ятнадцять років, знаєте, коли я вчився грати на гітарі.
Може бути. Да, да, да.
І саме заради цієї мети, от ось так <laughs> скажу, щоб подобатись дівчатам. І ось ми підходимо вже до гітари. У дванадцять років батьки купують вам гітару. Чому? Чи були історії, де ви благали батьків про купівлю інструменту? Та які були емоції від подарунку?
Угу. Ну, як сказати, я просто попросив батьків, потім через місяць я вже отримав гітару. Е, ну, просив, звичайно, нагадував, казав. Вони були, вони ж мене підтримують, тому вони були не проти це зробити. І тому я спробував, вони мені дали можливість спробувати.
Клас. Це дуже важливо, підтримка батьків, знаєте, у кожному починанні. Це просто архіважливо.
Що було взагалі вашою мотивацією рухатися вперед?
Бажання, щоб мене почули, напевно, бажання донести свою думку, бажання розвинути українську музику, побачити себе в, в українській музиці. Ось.
Е, Також під час війни п'ятого червня двадцять другого року ви публікували відео в своєму інстаграмі під назвою «Моя пісня», яка присвячена була дівчині. Ви співаєте на вулиці, люди проходять повз, обертаються, дивляться на вас. І видно ваше хвилювання, і ви це проговорили навіть під час виступу, от нам закликали людей аплодувати вам, щоб підтримати. Це був перший виступ на публіці, де було так багатолюдно.
Ну, так, ви праві. Це, напевно, був перший. А потім ми пішли ще на афтерпаті, і там ще теж назбиралося народу. І це був в мене вже в той самий день другий досвід.
Клас.
Так.
Клас. А чому саме вирішили дебютувати з іншою піснею? Та чи наслідували ви якогось співака, чи брали з когось приклад?
У мене це, це питання вчора теж запитували мої знайомі. Я відповів їм так, що мені сказав людина, яка допомогла мені записати цю пісню, сказала, якщо горить, то робимо. І саме оця пісня, яку я написав остання, вона в мене була найбільша, найбільша мотивація її написати.
Ось так.
Ну, тобто це не перша пісня, написана вами. Скажіть, будь ласка, коли ви взагалі написали першу пісню?
п'ятнадцять років я написав першу пісню. Бажано її не слухати. Так, але вона є десь, і тому, тому ось так от.
Вона десь опублікована, тобто на якихось платформах?
Е, тільки на SoundCloud.
Угу.
Мені подобається, мені дуже подобається сором'язливість Дмитра. Ось каже, краще її не слухати. Дмитре, знаєте, ось деякі е, колеги по цеху вашому е, розповідають, що перша пісня була написана в дев'ять років. Але ніхто все ж таки першу пісню не показує. І я кажу, що, знаєте, це проба пера, і це дуже класно, тому що всі е, з чогось починали. І, і, вар, і варто цим, знаєте, цією подією, можливо, пишатись.
І варто все ж таки вже нам переходити і саме до обговорення цієї пісні, яку варто слухати. Саме пісня під назвою «Люби».
Однозначно.
Розкажіть, як ви її створювали, скільки зайняло часу її написання, повністю доведення до ідеалу?
Угу. Ну, вона була написана десь у весною, в кінці весни. Потім на одній з танцювальних, е, танцювальних фестивалів я познайомився з продюсером, який запропонував мені записати якусь пісню. Я, ми, ну, ми з ним поговорили, він сказав, що він бітмейкер, я сказав, що я пишу текста. І якось він запросив мене до себе, в нього там був мікрофон, все, що треба, апаратура. І ми почали писати. Спочатку, що в нас була проблема? Я нічого не знав про запис, що це таке, як його, з чим його їдять. Відчуття ритму під час того, як записувати, в мене майже не було, тому що я, як граю на гітарі, то я під себе підстрою будь-який ритм. Я можу там зробити паузу, можу там на гітарі чуть-чуть зупинитися або пришвидшитись. Тут треба було все рівномірно зробити, щоб бі пі ем був чіткий. Почали записувати, записувати. Перший день не вийшло, другий день не вийшло, третій день не вийшло, на четвертий вийшло. Ми пробували, пробували і за ціле літо написали, записали вже повністю пісню, він звів, зробив мастеринг і цілий місяць я, я витратив на те, щоб її продумати план, як її прорекламувати, знайти людей, які мені в цьому допоможуть, підтримують. І також я запросив підтримку своєї публіки, звичайно, яка мені дуже сильно допомогла. І взагалі, якщо б, я вважаю, якщо ти один, то тільки ти один і будеш слухати цю пісню. Ось.
Клас. Це, я, я думаю, що, знаєте, для вас це дуже знаково. Ось е, хочеться запитати, що ви зараз відчуваєте на даний момент? Ось ми зараз спілкуємось у прямому ефірі. У вас беруть інтерв'ю, так? Ви презентуєте дебютну пісню. Які емоції, які відчуття у вас, ось, можливо, крутого початку, чогось більшого? Поділіться з нами.
Так, звичайно, це початок, і я дуже, я дуже трошечки хвилююся, це зрозуміло, перший досвід, перший досвід. Я, я відчуваю велику підтримку від людей, які допомагали мені, які слухають пісню, і це дуже неймовірно. Тому, тому я задоволений. До речі, знімали кліп, мене теж підтримали, прийшли люди, зняли, все класно, все круто. Він скоро вийде, до речі, за два-три дня.
Угу.
Ми...
А чи є точна дата виходу кліпу?
Зараз поки що не можу назвати.
Але слідкуйте за новинами, друзі.
Так, треба відслідковувати.
Підписуйтесь е, на, інста... на сторінку Інстаграм, так, YouTube, підписуйтесь на канал YouTube Співак OLSI і е, слідкуйте, слідкуйте так за об'явами, за...
На усі платформи, так.
<laughs> слідкуйте за афішами, як то кажуть.
Адже пісню вже можна буде слухати, а от кліп доєднається згодом, і якщо ви додасте цю пісню до себе до плейлісту, то обов'язково потім в предложках, як кажуть, обов'язково з'явиться ще й посилання на кліп, а можливо оновиться в цілому. Скажіть нам ще, будь ласочка, пісня про що саме? Про кохання в цілому чи про одну окрему людину?
Тут пісня про багато чого. Перший куплет нам може сказати, що є падіння, є взлети, є, є в нас час, момент, саме момент, який ми переживаємо саме зараз. І є минуле, за яке не треба сильно триматися. Воно є, воно щось нам має дати, якийсь досвід, але за нього не треба сильно триматися. Є приспів, який говорить, що допоки ми молоді, ми маємо любити, мріяти, і вже, якщо завтра, вже не буде так, як сьогодні. Третій куплет, другий куплет говорить нам про те, що допомога. Подай руку, допоможи, покажи світло. І ми закохуємось у цю мить. Знову ж таки про момент, що треба любити момент і, і любити один одного. Так.
А стосовно кліпу, як проходили зйомки, в яких кольорах воно буде? Тому що обкладинку пісні ми вже побачили, там, де дівчинка тягнеться до хлопчика і доволі мило, гарна така замальовка. А що побачимо у кліпі?
І така кольорова гама дуже схожа, як наші поло сьогоднішні, так.
Так, <laughs> на наші.
Угу. Кліп. Кліп у нас буде просто сцена. І показується, як молодь, що молодь живе. Молодь має жити. Показується цей момент. Також е, є моменти закоханості. Тобто сидить, там буде сидіти парочка в машині. Ви це побачите. І там була крута штучка з димовою шашкою. Е, хлопець пригнув сальто. Тому це така фішечка і невеличке
Анонс.
Невеличка, да, анонс, да, ось.
Угу. Е, і запитання від мене наостанок. Е, скажіть, будь ласка, який ваш максимум станом на зараз? Тобто, е, якої зараз мети ви хочете досягнути просто в моменті? Тобто, яка найвища планка, яку ви зараз собі поставили?
Я не ставив планок, але
Мрія.
бажання, певно, набрати п'ять тисяч прослуховувань в, на різних площадках, щоб кліп побачили люди, почули пісню саме ті люди, яким це потрібно, і вони взяли щось з неї, так само, як я брав якийсь там досвід, якісь там думки з інших пісень.
Дмитре, ось ви сказали набрати п'ять тисяч, так? В чому сакральність ці, цієї цифри? Можливо, ви поясните, тому що ось наші глядачі, можливо, не всі розуміють. В чому сакральність цифри п'ять тисяч на Ютубі?
Це початок. Це показує початок, непоганий старт в будь-якого артиста, коли він невідомий саме в цій сфері. Ось.
Угу.
Угу. Е, і все ж таки ще останнє запитання, чесно, чесно. <laughs> Е, скажіть, будь ласка, звідки утворився вас, ваш псевдонім OLSI?
До речі.
Отак, в моменті я кажу, кажу другові ол, сі і олсі, все. У мене просто чотири букви з'єдналися і воно появилося.
Тобто немає ніякої асоціації, просто воно прийшло саме?
Mm-mm. Да, просто саме прийшло.
Круто.
Як ви можете охарактеризувати свій музичний стиль?
А ми думали над цим. Інді-рок, напевно. Інді-поп, якось так воно звучить.
Чи насолоджуєтеся?
Але в майбутньому, в майбутньому наступна пісня буде у вигляді сальси. Зимова така вечірочка буде.
Угу. Тобто
Вау, клас.
Про любов.
танцювальне, круто.
Це, це однозначно інді, інді-музика, так, це круто.
Ми дуже вдячні вам, що ви долучилися до проєкту «ПростірСвободи», до телемарафону. Дуже вам дякуємо і чекаємо на вас знову в ефірі телеканалу Д один.
Дякуємо дуже.
Обов'язково доєднуйтеся до нас, особливо коли вийде вже кліп.